Вітаю, друзі! Сьогодні 4 серпня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп дуже незадоволений політикою Індії щодо закупівлі російської нафти. В Індії відповіли, що це їхнє право, так само, як і китайці. Кажуть, не чіпайте наше суверенне право на енергетичну безпеку. І опублікували величезний пост звернення до всього світу із намірами продовжувати співпрацю із Росією. У Кремлі тим часом зробили заяви і на погрози ядерні Трампа, і на дедлайни. Ну, фактично прокоментували багато заяв президента Сполучених Штатів Америки, але ці коментарі не мають жодного практичного наслідку, які б засвідчували мені особисто, що Путін готовий буде завершувати війну, або принаймні хоча б проводити якісь результативні переговори. Поки що триває складна дипломатична геополітична гра. Готовий вам все детально розповідати, тому з вас коментар, підписка, вподобайка. Традиційно вас про це прошу, і давайте тепер до суті. Кіт Келлог може до кінця тижня відвідати Україну. Про це пише видання «Київпост», і за даними джерел видання, візит Келлога може відбутися перед дедлайном, який Трамп оголосив Путіну. Паралельно Віткофф поїде до Москви, можливо, вони в такий спосіб будуть налагоджувати комунікацію, забезпечувати комунікацію. Чи будуть якісь домовленості досягнуті під час переговорів Путіна і Віткоффа? Мені видається, що ні. Путін все, що хотів, уже Віткоффу сказав. Віткофф нічого нового туди не принесе. Але все ж таки його туди відправляють. Як Кіт Келлог може повпливати на Україну? Будемо дивитися також, але поки що якихось нових ідей цей спецпосланець Трампа з питань України не продукує публічно. Ми знаємо, що є план Келлога про завершення війни по лінії фронту, але на цю пропозицію не пристає Путін. Ситуація вкрай складна. Але таке складається враження, що Трамп вирішив надати останній шанс. Втім, я думаю, що він буде точно не останнім. Тим часом у Кремлі зробили заяву про те, що Путін не виключає можливість зустрічі з Зеленським, на чому наполягає наш президент. Але, каже Пєсков, як правило, це коментує, необхідно провести роботу на рівні експертів. Раніше це було домашнє завдання, тепер робота на рівні експертів, в принципі, нічого нового. Я сьогодні, коли коментував цю заяву в ефірі різних телеканалів, то уточнював, це, запитую, заява свіжа чи червнева, тому що в червні місяці Пєсков говорив точно таке саме. Але, виявляється, заява свіжа. Це означає, що позиція сьогодні Кремля залишається незмінною. І Пєсков також додав, що Путін може зустрітися із Стівом Віткоффом, якщо той приїде до Москви орієнтовно 6 чи 7 серпня. Більш ніяких коментарів стосовно переговорів з Україною, припинення війни Пєсков не надавав, але прокоментував погрози ядерні Трампа і каже, що Розміщення підводних човнів – це не новина. Мовляв, вони так знаходяться на бойовому чергуванні, це постійний процес. Ну, тобто вони проігнорували за великим рахунком заяву Трампа і кажуть, ну, нічого тут дивного не відбулося. І Пєсков говорить, ми дуже акуратно ставимося до будь-яких заяв, пов'язаних із ядерною проблематикою, Росія займає відповідальну позицію. Запитали також у Пєскова, чому вони не посадять, не поставлять на місце Медведєва, який, власне, спровокував цей скандал. На що Пєсков відповів, що у кожній країні члени керівництва країни мають різні точки зору на події, що відбуваються. Є люди, які дуже жорстко налаштовані проти США та європейських країн, тому таке буває завжди. У нашій країні зовнішню політику формулює глава держави, президент Путін. Ну і такий спосіб він сказав, що слова Медведєва, в принципі, не варто брати до уваги, але ми чудово розуміємо, що Медведєв – це є Путін. Враховуючи те, що Індія, про яку я згадував на початку відео, не збирається сьогодні йти на поступки Трампу у питанні зменшення торгівлі із Росією, Трамп вирішив ввести проти Індії санкції. І каже, тому що Індії байдуже, скільки людей в Україні гине від російської воєнної машини. Через це я суттєво підвищу мито, яке Індія сплачує США. Загалом, друзі, торговий оборот Індії та Сполучених Штатів Америки доволі немалий, але він не такий великий, як у Китаю та США. Об'єм торгівлі між Сполученими Штатами Америки та Індією складає приблизно 100 плюс мільярдів доларів на рік. І, звісно, навіть будь-яке підвищення мит для Індії – це удар, хоча сальдо від'ємне у американців. З багатьма країнами у Сполучених Штатів Америки є така проблема, саме тому Трамп вирішив митами врегулювати її. І Трамп говорить, що Індія не лише купує величезну кількість російської нафти, але й продає частину придбаної нафти на відкритому ринку з великим прибутком, легалізує її. Індуси довго не думали і відповіли Дональду Трампу, аби він йшов далеко-далеко. Ну, вони так конкретно в офіційній заяві не сказали, але влада Індії опублікувала дуже змістовну заяву, і я вам, друзі, її зацитую. В заяві цій є дуже багато правдивої інформації, але це ніяк не виправдовує того факту і взагалі не виправдовує Індію, що вона купує справді російську нафту, за це платить Росії гроші, за ці гроші Росія купує зброю і нас вбиває. Тут Трамп абсолютно правий. Але я вам все-таки наголошую, що зацитую цю заяву, бо вона дуже цікава. Що, власне, пишеться в ній? Індія стала мішенню для США та Європейського Союзу за імпорт нафти з Росії після початку конфлікту в Україні. Так вони називають війну. Фактично, Індія почала імпортувати з Росії, оскільки традиційні поставки були перенаправлені до Європи після спалаху конфлікту. США на той час активно заохочували такий імпорт Індією для зміцнення стабільності світових енергетичних ринків. Це камінець в город Байдена.
Другий пункт цієї заяви: імпорт Індії призначений для забезпечення передбачуваних та доступних цін на енергоносії для індійського споживача. Тут якраз, друзі, мова про енергетичний суверенітет Індії, точно так, як і в Китаю. І далі вони продовжують. Це необхідність зумовлена ситуацією на світовому ринку, однак показово, що ті самі країни, які критикують Індію, самі торгують з Росією. На відміну від нашого випадку, така торгівля навіть не є життєво важливою національною потребою. Наступний пункт. Європейський Союз у 2024 році мав двосторонній обсяг торгівлі товарами з Росією на суму 67,5 мільярдів євро. Це правда. Крім того, обсяг торгівлі послугами оцінювався в 17,2 мільярда євро у 2023 році. Це також правда. Це значно більше, ніж загальний обсяг торгівлі Індії з Росією того року або пізніше. Європейський імпорт зрідженого природного газу у 2024 році фактично досяг рекордних 16,5 мільйонів тонн, перевищивши останній рекорд у 15,21 мільйона тонн у 2022 році. Тобто після початку широкомасштабного вторгнення Європа збільшила закупівлю скрапленого природного газу. І це також правда. Наступне. Торгівля між Європою та Росією включає не лише енергоносії, але й добрива, гірничо-добувну продукцію, хімікати, залізо та сталь, а також машини та транспортне обладнання. І це правда. І що стосується США, кажуть індуси, вони продовжують імпортувати з Росії гексафторид урану для своєї ядерної промисловості, паладій для своєї електромобільної промисловості, добрива, а також хімікати. Так, об'єм торгівлі Сполучених Штатів Америки та Росії всього-навсього трішки більше 3 мільярдів доларів на рік, але ця продукція справді постачається до США. І останній пункт, який вони написали у своїй заяві, у зв'язку з цим напади на Індію є невиправданими та необґрунтованими. Як і будь-яка велика економіка, Індія вживатиме всіх необхідних заходів для захисту своїх національних інтересів та економічної безпеки. Хоча індуси і пишуть правду, але це ще раз наголошує, не скасовує того факту, що вони спонсорують війну Росії проти України. Так само, як це роблять і європейці, хоча вони нам допомагають. І тут може бути небезпека. До прикладу, Індія почне більше допомагати Україні. Ми сьогодні, до речі, говорили про це із моїми колегами на каналі. І тоді буде в Індії дуже хороший привід сказати, ми ж допомагаємо так, як європейці Україні, але торгуємо з Росією. Тому тут правило має бути, як на мене, однаковим для усіх. Тим часом західна преса пише про заяви Дональда Трампа дуже непривабливі речі і коментарі справді для нього неприємні. От, зокрема, видання The Guardian пише про те, що Трамп демонструє дивну плутанину поведінку та на публічних виступах, що може вказувати на проблеми, тобто проблеми із розумом. Він різко змінює теми, як от під час зустрічі з Урсулою фон дер Ляєн, зазначає видання, де несподівано почав говорити про шкоду вітряків.
Під час обговорення допомоги Газі Трамп заявив, що США надали 60 мільйонів доларів і що жодна інша країна не допомогла, хоча це не відповідає фактам. Інші країни виділяли значні суми, а факт про 60 мільйонів від США сумнівний, пишуть журналісти. Ну, схожа історія була з військовою допомогою, в чому, власне, переконував Трамп усіх, що лише США допомагали Україні, але направду в 22-23 році американці дали нам більше зброї, ніж вся Європа разом взята. І останній пункт, про що пише Guardian. Експерти ставлять під сумнів його розумову спроможність через часті випадки плутанини, відхилення від теми і вигадування. І я думаю, що таких матеріалів буде з'являтися дедалі все більше, оскільки будуть проводити аналогію із Джозефом Байденом, який також забував дещо. Вік дається взнаки. Сама ж Європа вже пропонує нам вкотре змиритися із ситуацією. Хоча, в принципі, ми погоджуємося на план Кіта Келлога, який передбачає зупинку війни по лінії фронту. Сьогодні з новою старою заявою виступив президент Чехії Петр Павел і заявив, що було б несправедливо з боку Заходу тиснути на Україну, щоб вона негайно звільнила всі окуповані території. Хоча, в принципі, ми такого і не чули, але заява дуже маніпулятивна. За словами Павела, Захід не хоче винищення української нації і говорить, ми хочемо, щоб Україна вижила як незалежна суверенна країна. Якщо ціна її виживання полягає в тому, що частина території буде тимчасово окупована, то нехай так і буде. Ми ніколи юридично не визнаємо ці окуповані території російськими, сказав президент Чехії. Це не нова заява президента Чехії про те, як може і коли завершиться війна. Він ще пару років тому розповідав про те, що Україна не поверне свої території. Тоді прийняли такі заяви в штики, справедливо критикували. Це було ще на початку широкомасштабного вторгнення. Але після того, як він став уже президентом. Сьогодні ж він вкотре наголошує прописну істину, яка і так зрозуміла. Але тут риторичне запитання. Окей, ми таку позицію сприймаємо, але що ви, європейці, робите для того, щоб наблизити цей день? Бо, як слушно зауважує Індія, то ви продовжуєте торгувати так, як і Індія, з Росією. Цим самим допомагаєте Путіну воювати проти України і вбивати нас. І сьогодні дуже цікаву заяву зробив екс-очільник дипломатичного відомства Європейської комісії Жозеп Борель в інтерв'ю EU-Observer, де сказав про те, що Європейський Союз фактично заморозив військову допомогу Україні. За його словами, через позицію Угорщини близько 6,6 мільярди євро залишаються заблокованими в рамках Європейського фонду миру. Цей фонд існує дуже давно вже. Але ми, друзі, українці, вперто продовжуємо постачати угорцям нафту, мабуть, дякуємо їм за це, і Орбану за це дякуємо, вибачте за сарказм і іронію. Але і європейці, ви маєте щось робити, а не лише розповідати, що ви на щось погоджуєтеся, і ми маємо на це погоджуватися. Сьогодні проблем багато, але ви, шановні європейці, ховаєте голову в пісок і не хочете помічати, говорити про справжні причини того, чому Путін продовжує воювати. Тому що ви, в тому числі, як і Індія, Китай, допомагаєте їм у цьому.
Тим часом стало відомо про те, що Україна отримає пакет американської зброї за 500 мільйонів євро за рахунок Нідерландів, зокрема, ракети для Patriot. Про це повідомив Зеленський, тобто Нідерланди заплатять американцям за ті ракети, які приїдуть до нас зі Сполучених Штатів Америки для систем Patriot. Також є повідомлення про те, що європейці отримають системи Patriot зі США взамін тих, які відправлять до нас впродовж кількох років. Ну, тут нічого катастрофічного, я вважаю, немає. Процес потрішку запускається. Головне, що він максимально прискорився, оскільки нам потрібно не лише мати ракети до систем Patriot, що дуже важливо, а й далекобійну зброю для того, щоб змінити переговірну позицію Путіна. І про це має говорити Петр Павел, а не про те, на що Україна може погодитися, має погодитися, і що, мовляв, Європа не має права тиснути, щоб ми повертали території. Дивна заява, як на мене. А що ви думаєте з цього приводу, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях. І на завершення вам трішки інформації про корупцію. Я про це буду, друзі, говорити частіше, тому що випадків публічних корупційних діянь в Україні побільшало. Це не означає, що НАБУ та САП почали ефективніше працювати, але є ще одна дуже цікава новина, яка стосується митниці, так, тієї самої зовсім не корумпованої в лапках митниці. Сьогодні Юлія Свириденко, нова прем'єрка України, дала доручення, аби розслідували корупційні діяння в енергетичній митниці. Зокрема, родина очільника енергомитниці під час війни збудувала маєток вартістю 70 мільйонів гривень. Про це повідомляють журналісти «Схем». Радіо Свобода, спецпроект. І от прем'єр-міністрка доручила Мінфіну та Державній митній службі спільно з НАЗК та правоохоронцями перевірити факт із оприлюдненого журналістського розслідування щодо Анатолія Комара, очільника енергетичної митниці, якого вже відсторонили від посади. Дуже швидко відсторонюють і в цьому допомагають журналісти. Хоча, якщо говорити про Кузнєцова та Гайдая, то там спрацювало справді НАБУ та САП. Я ще до цього обов'язково повернуся, а зараз буквально два слова про те, чим же відзначився Комар. Журналісти «Схем» раніше з'ясували, що родина очільника енергетичної митниці Держмитслужби за останні роки звела маєток в передмісті Києва вартістю 70 мільйонів гривень. Це будинок площею 450 квадратних метрів на березі озера, який оформили на 69-річного тестя митника. Їздить Комар на дороговартісному Мерседесі С-класу, який родина орендувала у приватної фірми у 16 разів дешевше від ринкової вартості. Класична схема. Дочка митника навчається в Королівському коледжі в Лондоні, а до цього здобувала освіту в приватній школі на Кіпрі. Про все це у декларації чиновника ні слова. Про це повідомляють журналісти «Схем» спецпроекту Радіо Свобода.
Комар, звісно, сказав, що це все наклепи, не зовсім так це все виглядає, як то пишуть журналісти. Сьогодні, як я сказав, очільника енергетичної митниці Анатолія Комара відсторонили від займаної посади, про це повідомляє Державна митна служба, але хочу вас, друзі, запевнити, що це не нове. На митниці таке постійно. І тепер про заданих мною Кузнєцова та Гайдая. Сьогодні все ж таки відбулися засідання судів. Суд обрав запобіжний захід колишньому голові Луганської ОВА і також уже колишньому очільнику Мукачівської районної державної адміністрації Сергію Гайдаю взяття під варту строком на 60 діб з альтернативою застави у 10 мільйонів гривень. Також Гайдаю заборонено відлучатися з Ужгорода без дозволу. Він має носити електронний браслет, здати закордонний паспорт та прибувати за викликом до детектива, прокурора, слідчого судді. Ну, таке складається враження, що вже написали, як буде Гайдай виходити на свободу після внесення застави у 10 мільйонів гривень. Те саме стосується і Кузнєцова, народного депутата від «Слуг народу». Йому ж призначили альтернативу у розмірі 8 мільйонів гривень. Про це повідомляє також Вищий антикорупційний суд України. Ну а далі, швидше за все, ці фігуранти справ вийдуть на свободу. Слідство буде тривати довго. Мабуть, ми, можливо, і не дочекаємося вироків суду. Ну, принаймні, робота Вищого антикорупційного суду вказує на те, що він не поспішає із конкретними рішеннями. Відтак, друзі, за цією всією інформацією буду слідкувати. Саме тому я й говорю, що моя увага буде прикута до цієї та й інших подій про корупційні діяння влади. Підписуйтеся на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!